До Дня захисників та захисниць, 80-річчя УПА та Дня українського козацтва сьогодні, 14 жовтня, нагороди та вітання приймали жителі Дубенщини, а саме військові та волонтери. Так, за самовідданість у захисті нашої держави усім військовослужбовцям Дубенського району вручили нагороду «Незламні». Відзнаки отримували командири частин. Свої відзнаки під назвою «Справжні» отримали і волонтери. Серед них майстри з Радивилова, які на передову виготовили уже півсотні бандеромобілів, та вихованці гуртка «Джура» Тараканівського ліцею, які лише за останній місяць виготовили близько 8 сотень окопних свічок. Відзнаку також отримав і юний млинівчанин, семикласник Дмитро Профорук. Хлопець, як справжній захисник, воює з перших днів.
Я сплів одну сітку, мені сподобалось допомагати, і я почав плести ще більше. Потім у мене з'явилась команда, і ми почали разом вже плести.
Відзначили також і команду острожецьких майстрів, які виготовили понад 60 буржуйок на передову. Ця справа об'єднала людей різних професій, зокрема і працівницю швидкої допомоги.
Працювали ще з 2014 року, збирали допомогу для хлопців, для АТО. І це були продукти, це були теплі речі, предмети гігієни. А так як 24 лютого це сумасшедший холод, і ми знаємо, у нас багато односельчан, які служили, і першою їхньою було це нагрітися такою потребою. Отак виникла ідея робити виготовляти буржуйки. Дала клич своїм хлопцям, такій своїй міцній команді. За декілька днів ми зібрали матеріал, і отак почалася наша робота.
Спочатку ми навіть без схем, без нічого, просто почали, стали і робили. Потім вже пізніше вже почали придивлюватися, щоб було якось якісніше, корисніше, ну, більше користі, щоб було з цих буржуйок. І з часом кожна нова буржуйка в нас виходила все краще і краще і з якимись новими доповненнями.
Відзнаку за свою роботу отримали представниці штаб-квартири невидимого полку, які щоденно готують їжу для захисників України, а також Андрій Коваль, настоятель храму Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви міста Дубна. За його ініціативи при храмі організували роботу благодійної кухні. Усі ці нагороди відображають стан української нації, коли кожен об'єднався та став на захист України, незважаючи на вік та можливості.
Ми сьогодні народилися знову як нація. З 24 лютого ми стали дійсно тим великим народом, якому заздрять усі. Сьогоднішнє свято – це День захисника та захисниць, День козацтва, День покрови. Ми знаємо, що сьогодні 80-та річниця заснування УПА. І ми сьогодні Були зобов'язані казати слова вдячності нашим хлопцям, які сьогодні воюють у Збройних силах України, і нашому тилу, який допомагає хлопцям в будь-яких питаннях.
Під час урочистостей орден за мужність третього ступеня посмертно вручили рідним захисника Леоніда Дальцова з Вербської громади. На заході також була присутня і національна легенда України, учителька з Мелітополя Ганна Бут.
Щиро вірю в те, що ви, захисники нашої України, зробите все для того, щоб наступний день, 14 жовтня, я була на Хортиці і молилася там, у церкві Покрови, як я це робила щороку, за всіх українців, і які з нами, і які тримають небеса волі і свободи над нами.
Урочистості до 14 жовтня провели і в самому місті Дубно. Зокрема, на центральному майдані встановили інсталяцію із зображеннями наших військових, які віддали свої життя за Україну.